Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо партію п'ятого туру міжнародного турніру, що проходить на острові Джерба, звісно, у виконанні українського гросмейстера Василя Іванчука. Нагадаю, п'ятий тур грався в той же день, що і попередній четвертий, в якому Василь Іванчук білими зробив швидку нічию проти Етьєна Бакро. І от, зберігши сили, Василь Михайлович в п'ятому турі грав чорними проти рейтинг фаворита цього змагання іранського гросмейстера Пархама Магсудлу. С4 зіграв іранець, кінь F6, кінь С3 і С6. Після d4, d5 утворилася одна з позицій слов'янського захисту. Білі грають кінь F3, і тут чорні обирають хід А6 з метою просунути пішака на Б5. Це варіант відомого молдавського тренера В'ячеслава Чебаненка. С5 грає Пархам Магсудлу, затискаючи ферзовий фланг, слон F5 і ферзь Б3, нападаючи на Б7. Тут чорні зазвичай обирають один з двох ходів: або ферзь С8, або тура А7. Саме цей хід зробив український гросмейстер. Звісно, чорна тура на А7 виглядає досить дивно. Вона обмежена в рухливості, але це тимчасове явище. Якщо чорні гратимуть далі правильно, то проблем з розвитком цієї тури не буде. Слон F4 грає Магсудлу, кінь BD7, H3, E6, E3, слон Е7, слон Е2. Аналізуючи цю партію, я знайшов дуже непоганий приклад гри за чорних у цьому варіанті. Це поєдинок Войташек-Ельянов, Шамкір, 2014 рік. В тій партії харківський гросмейстер відразу зробив коротку рокіровку, після двох нулів з боку суперника пішов тура Е8, кінь А4, кінь Е4, тура АЦ1 і слон F6. Далі чорні грають Е5, отримуючи достойну контргру. Поступово Павло Ельянов переграв свого польського колегу і виграв ту партію. Але Василь Іванчук грає інакше. Він ставить коня на Е4, затримуючи коротку рокіровку. Раніше ця позиція зустрічалася в партіях сильних гросмейстерів, одні грали 2 нулі, інші ставили коня на Е5, але в нашому поєдинку Пархам Магсудлу демонструє теоретичну новинку, ставлячи пішака на А3. Білі роблять корисний хід і просто чекають реакції з боку суперника. Зважаючи на попередній хід чорного коня на поле Е4, логічним було б продовження G5. Але після слон H2, H5, кінь Е5 нічого конкретного чорні не досягали, а білі зберігали просторову перевагу. Тому тут Василю Іванчуку цілком можна було зіграти просто 2 нулі. Але український гросмейстер вирішив піти ферзь c8. Цей хід не є обов'язковим. Білі забирають на Е4, взяття і кінь d2, нападаючи на слона. Білі йдуть на жертву пішака g2.
Але якщо прийняти її, то після тура h2, слон e4, відбувається розмін на центральному полі, білі грають 3 нулі і далі оперують по вертикалі G. Тому тут, мабуть, Василю Іванчуку треба було просто прибрати слона на g6 і в зручний момент зробити коротку рокіровку. Але Василь Іванчук грає інакше. Ставить пішака на g5, і Пархам Магсудлу грає слон d6, досягаючи розміну чорнопольних слонів. Тепер у білих утворився прохідний пішак d6, доля якого поки що не зрозуміла. Він може просто загинути під ударами чорних фігур, а може стати непоганою базою для атаки чорного короля, контролюючи важливі поля c7 та e7. Поки що слон g6 грає українець, і тут Пархам Магсудлу міг підтримати свого пішака, зігравши e4. Ідея білих піти e5. А якщо побити, то кінь c4, і стає зрозуміло, що білим забрати пішака d6 буде вкрай важко, якщо взагалі можливо. Позиційна перевага білих компенсує відданого пішака. Але Пархам Магсудлу грає неточно. Він ставить пішака на а4, мабуть, прагнучи затиснути ферзовий фланг ходом а5, але тим самим дає шанс українцеві майже зрівняти положення. Тут Іванчуку треба було зіграти ферзь d8, з метою відійти конем і забрати на d6. Наприклад, кінь f3, кінь f6. Якщо білі грають ферзь а3, захищаючи пішака, то після кінь e4 стає зрозуміло, що уникнути його втрати не вдається. Тому краще розмінятися. Кінь g5, взяття на d6, а5, але ферзь c7, прикриваючи поле b6. І після h4 слон f5. Далі чорні можуть зіграти h6, проганяючи білого коня. Білі зберігають певну перевагу, але вона невелика. В партії ж Василь Іванчук поставив на а5 свого пішака. Білі зіграли h4, взяття і e4. Дуже сильний хід. Мета білих зрозуміла – просунути пішака на e5, підтримавши свого пішака d6. Чорним треба було бити на e4 пішаком. Після взяття на h4 ферзь d8, напад на туру, захист, кінь f6, тура а3, 2 нулі. І хоча білі зберігали перевагу, наприклад, зігравши тура c3, нічого особливо поганого для чорних тут немає. У них досить міцна позиція, і білим, щоб виграти, треба було дуже попотіти. Але Василь Іванчук зіграв інакше. Він віддав важливого слона, який захищав королівський фланг. Після взяття ДЕ тура б'є h4 чорні потрапили у дуже скрутне становище. Звісно, тепер про коротку рокіровку і думати не хочеться, тому треба було грати тура g8, захоплюючи цю напіввідкриту вертикаль.
І бити на h7 білим не варто, тому що після кінь f6 відходимо ферзь d8, ферзь h3, чорний король тікає на d7, після тура а3, кінь d5, позиція чорних досить міцна і перевага білих мінімальна. Тому після тура g8 білим варто відмовитись від взяття на h7, треба грати тура h6, прикриваючи поле f6. Чорні грають тура g7, ферзь e3, білі зберігають велику перевагу. Але в партії Василь Іванчук зробив хід ферзь d8, напавши на туру, і після точного ходу ферзь g3 позиція чорних стала майже програною. Вторгнення на g7 дуже небезпечне, тому король f8 зіграв Іванчук, але ферзь f4, нападаючи на пішака e4, чорні пропонують розмін ферзів, та Магсудлу, звісно, не переходить до ендшпілю, він забирає на e4, водночас захищаючи свого пішака d4. Василь Іванчук вирішив нарешті повернути ферзову туру до гри, поставив її назад на а8, і білі пішли тура а3 з загрозою тура f3. Позиція чорних дуже пасивна і об'єктивно вже програна. Якщо піти тура g8, то після взяття ферзь g6 цей ендшпіль поганий для чорних. Наприклад, тура b3, нападаючи на b7, захист, тура h5, напад на а5, b6 і шах. Після перекриття розмін, тура c3 і врятувати пішака не вдається. Якщо піти c5, то слон b5, а якщо тура c8, то слон а6. На тура а8 буде слон b7. Тому ферзь g5 зіграв Іванчук, але тура f3. Пішов Магсудлу, він створив загрозу ферзь e6, і у цій позиції Василь Іванчук, трошки подумавши, просто здався. Контргри у чорних немає, а якщо захиститися від взяття на e6 ходом король e8, то білі забирають на h7. Після розміну загрожує взяття на f7, кінь f6 перекриття, можна просто побити коня, зіграти ферзь g8, отримуючи зайвого слона. Ось така прикра партія. На жаль, план Василя Іванчука зробити нічию в першому поєдинку і зберегти сили на другий, щоб там же викластися на максимум, не спрацював. Ці два тури за один день принесли Василю Іванчуку лише півочка. І на вихідний день Василь Михайлович йде з дуже слабеньким доробком, 1,5 очки у 5 турах, і це передостаннє місце. Ось такий проміжний підсумок турнірної боротьби для Василя Михайловича. Тому побажаємо українцеві відпочити, відновити сили і другу половину турніру зіграти краще. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!